2020 року померла бабуся. Залишився будинок в області. Мама вступила у спадок і жила там періодично. То я її забирала до себе, то сестра. Зі мною стосунки у матері так собі. Вічно я не така, не права, погляди на життя не збігаються, все неправильно роблю. Але як півень в одне місце клюне, біжать до мене по гроші, то за вирішенням проблем. Останній рік ми з сестрою переконували маму переїхати до нас у місто, тому що вона хворіє, і у разі, не дай Боже, погіршення здоров'я, їхати до неї 250 кілометрів. На машині тільки я, сестра не водить, внаслідок чого мене як посильного постійно ганяють. Місяць тому я дізналася, що є покупець на мамин будинок, узятий завдаток, днями має бути угода з продажу. Поїхали, подивилися новий будинок у місті, щоб було зручно сестрі добиратися на роботу. Я ж з машиною, і розглядати варіант мого проживання з мамою ніхто не збирається. Підписавши договір, мати виявила бажання оформити будинок на сестру. З мене попросили $2000 на переоформлення, закриття боргу по комуналці та переїзд. Я запропонувала варіант оформлення нового будинку на маму або 50 на 50 у рівних частках на нас із сестрою. І тут почалося найцікавіше. Скандали, докори, посилання та висловлювання, що я ненадійна, не виросла, довіри до мене немає, сестра доросліша, розумніша, держслужбовець, зарплата в неї маленька, свого житла ні в мене, ні в сестри немає. Почуваюся просто гірше нікуди. Дуже прикро. І я не говоритиму, що мені не потрібен будинок, не потрібна спадщина чи ще щось. Я вважаю, що це просто несправедливо щодо мене. Ми обидві однакові. Різниця лише в 11 років, вона старша. Обидві розлучені. У сестри дочка 16 років, у мене син 7 років. Обидві доглядали маму, допомагали. Приїжджала я частіше, тому що старша сестра працює в органах, і їй не так легко взяти вихідний і приїхати. Але почуваюсь після цього просто погано. Мама категорична, нічого чути навіть не хоче. У мене таке відчуття, що мене як чужу просто взяли та викреслили. Напишіть у коментарях, що робити цій дівчині.